Товариство, з вами канал MaxAuto. Ми продаємо автомобілі, які викуповуємо, а також приганяємо. І сьогодні в нас однозначно улюбленість публіки. Друзі, відлучаючись від цієї думки, скажу наступне. Я дякую кожному з вас, хто ставить лайки до цього відео, тому що ви цим самим даєте мені міцності, даєте мені мотивації ставати кращим. Нагадую, що ми займаємося обміном автомобілів, викупом автомобілів, пригоном, а також інші послуги, що стосуються автомобілів. Поїхали до огляду, друзі. Volkswagen Transporter 2004, але 5 експлуатаційного року, в просто красивенному кольорі. Друзі, не існує більш красивого кольору для транспортера. Мені здається, це один з найдовершеніших варіантів по кольору, тому що машина горить, палає, виділяється, друзі. І однозначно це, друзі, ваша безпека. Адже фактично червоний колір найвидиміший в їзді. Друзі, я запрошую вас у салон, тому що я маю що показати саме ось тут. Заходьте, будь ласка, передній ряд, два сидіння, комфортних пілоти, зручно та практично, друзі. Задній ряд, другий ряд, друзі, теж два окремих пілотних сидіння, вони повертаються по своїй осі, а позаду є столик. Таким чином, пікнік з сім'єю, компанією зручно буде виїхати та відпочити разом на природі. Друзі, щодо технічних особливостей, технічних характеристик, ходімо, буду розказувати. Це 1,9 дизельний двигун, друзі, це турбований дизельний двигун 1,9, який у всіх TikTok, у всіх, знову ж таки, пабліках визнаний найкращим двигуном дизельним. Друзі, це 264 тисячі пробігу, там на щитку все чітко вказано. Це механічна коробка передач, і я запевняю вас, що це надійно. Друзі, дуже красиво підкреслюють стиль машини оці диски. Вони на високій гарній резині, і це дозволить вам достатньо зручно паркуватися. Окремий стиль роблять ось ці ось дуги. Міцно закріплені, вони однозначно забезпечать посадку зручну в автомобіль. Ось так виглядає салончик, друзі. І зараз будемо закінчувати це відео обговоренням ціни. В нас є 2004 рік, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 264 пробігу. І, друзі, ціна 8450 доларів. Приїхати, заплатити, забрати. Можемо трохи навіть поторгуватися. Хто додивився це відео до цього місця, залупаште лайка. І я дякую вам за перегляд.